сімнадцятого серпня тисяча триста двадцять шостого року у Москві сталася значуща подія. Стараннями митрополита Петра і князя Івана Калити у місті було закладено перший кам'яний храм. Це був собор на честь Успіння Божої Матері. За переданням, святитель сказав князю: якщо ти спорудиш храм, гідний Богоматері, то будеш прославлений поміж усіх князів. У недобудованому соборі Кремля митрополит Петро власноруч приготував собі гробницю, де й був похований ще до закінчення будівельних робіт. Будівництво ж храму було завершене через сім місяців після його смерті. У такому вигляді Успенський собор Московського Кремля проіснував сто сорок п'ять років, поки на його місці не звели новий кам'яний храм. Присвячуючи Господу храми, ми накладаємо на себе або поновлюємо наші обов'язки відносно Церкви Божої.
З іменем цього математика пов'язані дві знамениті теореми в галузі теорії чисел – мала та велика теореми Ферма. Записавши свою велику теорему на полях арифметики Діофанта, учений не залишив її доказів, тільки зазначив, що доказ надто довгий, щоб наводити його на полях книжки. Це стало однією з найскладніших головоломок в історії математики. Дивовижно, але розгадали її тільки через триста п'ятдесят сім років. Цю складну математичну задачку вирішив англійський математик Ендрю Уайлз у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Зал, у якому Уайлз робив доповідь про своє відкриття, був заповнений вщерть. І коли він закінчив, вибухнули гучні оплески. Досить лише показати, що якась річ неможлива, як знайдеться математик, який зробить її реальною.
Казанський університет. Серед вчених, що прославили цей навчальний заклад і російську науку загалом, варто назвати академіка Олександра Михайловича Бутлерова. тисяча вісімсот шістдесят першого року він сформулював теорію хімічної будови органічних сполук, уперше ввівши в науку поняття про хімічну будову молекул і послідовність розподілу зв'язків між атомами. Праці Бутлерова мали важливе значення для розвитку органічної хімії, вивчення ізомерії, гомології і полімеризації.
Проте сфера його інтересів не обмежувалась лише хімією. Академік Бутлеров прославився і як натураліст, один із засновників раціонального бджільництва, садівник, квітникар та ініціатор розведення чаю на Кавказі. Напрям його наукових праць не є продовженням чи розвитком ідей попередників, а належить йому самому.
Його ім'я добре відоме серед віруючих православної церкви. Фундаментальна праця письменника Миколи Євграфовича Пестова «Практика сучасного благочестя» витримала багато перевидань. За свідченнями людей, які добре знали Пестова, усе написане ним – це втілений на папері особистий життєвий досвід, який письменник, учений та богослов хотів передати сучасникам. Це заради них він перечитав десятки томів духовної літератури. У часи насадження атеїзму з боку держави особиста бібліотека Миколи Євграфовича стала для багатьох віруючих одним з небагатьох джерел знань про православіє. Істина, блага та радісна – це їжа душі, без неї душа вмирає.
У наступному випуску поет-реформатор російського віршування Василь Тредіаковський, промисловець, меценат, філантроп, засновник знаменитих премій Павло Миколайович Демидов. Його режисерський почерк імпонував кільком поколінням глядачів Московського театру сатири Валентин Плучек, про найстаріший навчальний заклад Рязанської землі – Рязанську духовну семінарію.